Добрий день, хлопчики й дівчатка! Перед вами портрет видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Він був серйозною людиною і писав серйозні вірші про добро і зло, правду і брехню, про свободу для України. Та його поезії, тобто вірші про природу рідного краю, зрозумілі і близькі навіть малюкам. Ось послухайте і уявіть собі. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знай. Ви уважно прослухали вірш, а тепер дайте відповіді на запитання. Веселий це вірш чи сумний, як ви гадаєте? І друге запитання. Де ж подівся соловейко? Шановні дорослі, прочитайте, будь ласка, дітям іще вірш кілька разів. Сподіваюсь, він вам сподобався, і дитина зможе його вивчити.